ІГОР ЧАЛЕНКО, політичний експерт, з нами відеозв'язком. Пане Ігорю, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, добрий день.
У результаті спільної спецоперації української розвідки та Служби безпеки України, за даними джерел, було уражено установку первинної переробки нафти на нафтопереробному заводі у російському Нижньокамську. Потужність цієї установки складала 8 мільйонів тонн нафти, а це 2,6% від загальної річної переробки Російської Федерації на рік. Окрім того, цей завод входить у п'ятірку найбільших нафтопереробних заводів Російської Федерації. І, пане Ігорю, вчора віце-прем'єр Михайло Федоров анонсував, що в Україні є дрони, які летять на понад 1000 кілометрів. І от сьогодні вранці це яскраве підтвердження того. Атаки настільки глибоко, це фактично от іміджева перевага України, чи це все-таки воєнний зиск?
Ну, насправді це і так, і так. Ну, з однієї сторони, звичайно, це якраз воєнне досягнення для наших військових, тому що уражено не лише конкретний НПЗ, який використовується Росією як для заробляння грошей і фінансування власної армії з федерального бюджету, так і наповнення відповідних резервів для підготовки можливого нового наступу. Тобто ми таким чином обмежуємо їхні можливості для накопичення важливих ресурсів. З іншої сторони, знову ж таки, ми ж не лише по НПЗ вдарили, а й по дуже цікавому об'єкту, який має безпосереднє відношення до збирання оцих ірано-російських шахедів. Бо насправді росіяни думали, що вони в безпеці, оце Єлабуга і так звана оця там спеціальна економічна зона Алабуга. І виходить ситуація, що вони прорахувалися, тому що українські технології сьогодні дійсно дають можливість вражати за 1200 кілометрів від нашого кордону. І це створює величезні на сьогодні логістичні проблеми і промислові проблеми для Російської Федерації. Зрозуміло, що вони будуть вирішувати це питання, очевидно, віддаляючи виробництво таких важливих для себе видів озброєння, як шахеди, але це виграш для нас і дуже серйозний часовий виграш. Необхідний лаг, який нам дійсно зараз дуже потрібен. Тому ми показуємо, що насправді, знаєте, от коли говорять, що понад 1000 кілометрів ми можемо виробляти дрони, ми ж не говоримо верхню планку, куди ми можемо дотягнути. А там, де понад 1000 кілометрів, там випадково може вже бути і 2000 кілометрів, а 2000 кілометрів – це вже аеродром Оленья, де ці Ту-95, Ту-22 на далекій півночі в Мурманській області. Тобто потроху-потроху ми добираємося до їхніх основних стратегічних таких військових об'єктів. А, до речі, росіяни зараз активно вивчають територію довкола Енгельс-2 аеродрому, бо вони думають, що наступний удар буде саме по цьому аеродрому. Тому, якщо так воно і буде, ну, слава Богу.
Пане Ігорю, сьогодні ще росіяни в істериці, вони от чому істерять? Бо того, що вони вважають, що ну не могли ці дрони долетіти стільки от відстані з України. І вони припускають, що то трапилося з території Російської Федерації, десь там у них на болотах. Але от, ну невже настільки ФСБшна держава могла допустити, щоб на її території були диверсанти?
Та там взагалі там купа теорій, починаючи від запуску дронів з території РФ, але ну там же ж не маленькі дрони, там от якщо ця Єлабуга подивитися, Єлабуга, то там же ж ну, насправді доволі такий міцний дрон. У нас є варіанти, що це може бути, але виглядає воно чи то безпілотний дрон, чи перероблений літак, бо ми знаємо, що і таке зараз ноу-хау може бути застосоване. Тобто Україна зробила щось, що, по-перше, летить дійсно далеко, по-друге, воно обманює російську ППО там, де ця ППО взагалі розміщена, бо ми знаємо, що небо діряве насправді в Російській Федерації, і вони не здатні просто банально захистити всі свої ключові об'єкти. Ну і третій момент, те, що ці дрони можуть нести велику, велику кількість вибухівки. Ми все самі побачили на там конкретному відео. Тому я думаю, що ми будемо показувати ще багато таких несподіванок. Ще один момент дуже цікавий, до речі. Росіяни ж, вони вважають, що всі довкола вороги. Там же ж не лише версія, що з території РФ запускається, а що це з країн Середньої Азії. Тепер у них це посилення йде. То у них проти таджиків почалися гоніння, тепер у них почнеться взагалі, вони будуть атакувати всіх навколо. Ну, тобто це вже певна істерія, манія переслідування, ну, але зрозуміло, що військові об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури подвійного призначення будуть вражатись далеко-далеко вглиб нашої території. Дякуємо ГУР, дякуємо СБУ і всім причетним до цього процесу.
Пане Ігорю, пам'ятаєте, десь півтора-два тижні тому у західних медіа, у західних виданнях писалося про те, що начебто Сполучені Штати Америки застерігали Україну бити по нафтопереробних заводах на території Російської Федерації. Ну, бо начебто це може призвести до зростання ціни на нафту на світовому ринку. Ну, але от сьогодні, знову ж таки, бачимо вже чергову бавовну на Росії, так? То фактично, якщо нас попереджали, то у якій формі? Чи нас не попереджали взагалі? Чи, можливо, Україна вирішує сама, що їй робити на тлі того, що допомоги від Америки немає?
Україна має повне право вражати військові об'єкти на території агресора. Те, що Сполучені Штати дійсно могли передати своє побажання не атакувати НПЗ Росії, там іншу енергетичну інфраструктуру, тому що це вплине загалом на загальносвітові процеси, там і стосовно ціни на пальне і так далі, на нафту, то, ну, вибачайте, ми брали на себе певні зобов'язання, певний період часу не чіпати ці об'єкти. А Сполучені Штати брали на себе зобов'язання надавати нам необхідне фінансування, озброєння, іншу допомогу. Але якось півроку рішення про пакет допомоги не приймається. Ну не ми ж порушуємо взяті на себе зобов'язання. Україні просто по факту розв'язали руки. Так, ну, зрозуміло, Сполучені Штати це не підтримують. Вони давали недвозначні сигнали в цьому напрямі. Але навіть якщо зараз буде підтримана допомога у вигляді кредитів, то кредити потрібно буде віддавати Україні. Відповідно, ставити якесь ембарго, червоні лінії малювати стосовно атак на НПЗ Росії, звичайно, у нас уже не буде. Плюс розвиваються наші технології, працює наш ВПК у співпраці з нашими партнерами. Для прикладу, Великобританія, яка виділяє сотні мільйонів євро на водні дрони, на повітряні дрони і так далі. Тобто ми розуміємо, що відбувається певна кооперація, але, звичайно, це заслуга безпосередньо українських інженерів, наших розробників, нашого ВПК. Тому в цій ситуації, я думаю, що ми будемо робити так, як це потрібно Україні для відсічі російської агресії.
В адміністрації президента Байдена висловилися щодо заяви спікера Палати представників Конгресу штатів Майка Джонсона про те, що пакет допомоги Україні включатиме деякі важливі нововведення, серед яких можливе виділення допомоги у кредит. Пакет з допомогою Україні отримав голоси 70 сенаторів проти 29, що є підтвердженням його двопартійної підтримки, сказала представниця Байдена Едріан Вотсон. І це те, як ми вважаємо, має відбутися подальший розвиток. Я просто не буду вдаватися у гіпотези, розповіла вона. Ну і фактично, якщо от говорити напряму, тобто голосуйте за те, що є, без ніяких нововведень.
Ну, це позиція Білого дому, дійсно, щоб Палата представників вже прийняла те, що раніше в лютому було проголосовано в Сенаті. Ця позиція незмінна. Але знову ж таки, Джонсон постійно говорить якісь інші відні. Ми взагалі не розуміємо тут з України, що він, власне, пропонує. Бо раніше, ну, він казав, що давайте тему кредитів брати. Окей, але що раніше Джонсон розповідав? Що військова допомога буде йти на грантовій основі, бюджетна, фінансова, там економічна, буде йти як кредити.
Почули це раніше? Почули. Тепер же, виявляється, нібито військова допомога буде йти в кредити. Так слухайте, у вас, ну там, якого 9 ж числа нібито мають розглядати цю тему, відповідно, вже в Палаті представників, так немає зареєстрованого навіть проекту. Тобто для того, щоб виділити швидко, підкреслюю, швидко допомогу Україні, Джонсону достатньо просто поставити на голосування сенатський пакет. Більше нічого не треба. Комітети все опрацювали, давно все опрацьовано. Потрібно просто голосування. І дійсно є двопартійна підтримка. Але Джонсон, він просто, ну, з однієї сторони, ми маємо розуміти, він не є самостійним. Він робить те, що йому, по-перше, говорить Трамп. Ну і, по-друге, можливо, є якийсь, я не виключаю, можливо, і російський вплив, бо ця тема з скандалом із фінансуванням з боку олігарха Ніколаєва, вона нікуди не ділася. Так, вона там десь припала пилом, але ж все рівно диму без вогню не буває. Тому в такій ситуації зараз Джонсон обирає, чи йому лишатися на посаді далі спікера Палати представників, а це можливо за, як не дивно, підтримки демократів, щоб вони не голосували за його відставку. Або йти на поводу Марджорі Тейлор Грін, яка представляє кокус свободи з радикальної частини республіканців, яка кричить, що жодним чином не можна ставити на голосування допомогу Україні. Ну, Джонсон зараз, він в тому місці, в яке він сам себе поставив. Він взагалі прийшов як антикризовий менеджер восени. Розумієте? І якщо він просто за півроку нічого не зміг зробити, так, вони нарешті прийняли цей нещодавно бюджет, але вони, по суті, прийняли, якщо переводити аналогію по Україні, як кінець червня місяця державний бюджет приймати. Тобто вони його прийняли буквально півроку, і знову у них в вересні треба приймати, починаючи з жовтня. То зараз Джонсон своїм діями може взагалі заблокувати роботу Палати представників на українському питанні. Тому треба якнайшвидше приймати. І найкращий варіант, звичайно, це сенатський оцей проект.
Пане Ігорю, а от зважаючи на всі ті нюанси, про які ви говорили, так, і фактично вже мало би бути те голосування, і вже є двопартійна підтримка, і вже начебто навіть збирали голоси, щоб той законопроект голосувати в обхід Джонсона, і вже начебто говорили і про відставку Джонсона, і про багато різних інших нюансів. То от зважаючи на все те, що збирається, так, і зважаючи на те, що півроку ми чекаємо, Україні варто далі чекати цієї допомоги, чи до виборів у Штатах нічого не буде?
Україна має розраховувати на цю допомогу по одній простій причині. Замінників цієї допомоги немає. Європейський Союз, європейські країни, європейська частина НАТО не здатна станом на сьогодні повністю замістити частину Сполучених Штатів. Було зроблено все, аби дійсно змістити баланс на європейську частину. Ми це бачимо зараз через чеську ініціативу стосовно артилерійських снарядів. Ми це бачимо стосовно лідерства там Франції. У цій темі про іноземні війська. Ви думаєте, це просто так з'явилося? Ні, тому що є затримки конкретні з постачанням озброєння і шукають нетипові шляхи для того, щоб угамувати Російську Федерацію. І багато таких нюансів. І Німеччина, ми бачимо зараз там останній там пакет підтримки там 500 мільйонів, і Великобританія, ну багато хто дійсно зараз все робить для те, але всі доводять до Сполучених Штатів одну і ту саму тезу. Без Вашингтону ця тема рухатись далі не може. І якщо вже ми зайшли у цей потяг всі разом, то ми маємо йти конкретно до перемоги над російським агресором.
Представник Пентагону, який брав участь у тогорічному саміті НАТО у Вільнюсі, мав симптоми, схожі на ті, про які повідомляли американські посадовці, які відчували так званий гаванський синдром. Невідомо, чи звертався постраждалий по медичну допомогу, змушений був піти у відставку або припинити виконання обов'язків через проблеми зі здоров'ям. А раніше журналісти-розслідувачі заявили про нові докази того, що серйозні проблеми зі здоров'ям, так званий гаванський синдром у американських посадовців, могли бути спричинені російською військовою розвідкою ГРУ. Явище отримало назву «Гаванський синдром» після того, як співробітники посольства Штатів на Кубі почали скаржитися на цю хворобу у 2016 році. Жертви страждали від цілої низки загадкових проблем зі здоров'ям, включаючи втрату слуху, безсоння, втрату пам'яті, погіршення рівноваги, а також нездатність зосередитися. Симптоми, які тривали місяцями, супроводжувалися скаргами жертв на біль у вухах і відчуття сильного тиску у голові. Ну і фактично, як ви вважаєте, пане Ігорю, російські терористи займаються тим, що вміють робити, труять людей?
Ну, це не виключено, тому що це традиційний вимір їхньої діяльності. Хоча в Сполучених Штатах зараз заявили, що не бачать зв'язку між гаванським синдромом та російськими спецслужбами, але ж тут вилазять вуха умовного Петрова і Баширова. Пам'ятаємо, це отруєння в Солсбері, це ж якраз їхній відділ ГРУ, ну, як кажуть, що міг займатися цією спецоперацією, яка викликала відповідний гаванський синдром. Тому в цій ситуації, ну, ми маємо розуміти, Росія дійсно має такі технології біологічні, і вона їх постійно застосовує. Дуже часто, що стосується, власне, отруєнь, то до кінця і не зрозуміло, чим, власне, труїли, тому що це все секретні розробки, чи то з підвалів там ГРУ, чи ФСБ, чи їхнього там СВР, чи так далі. Ну, тобто мається на увазі, що все рівно вони оперують таким видом, я б це навіть назвав, біологічного озброєння, Бо таким чином винищуються безпосередньо вороги Кремля, таким чином гальмується робота опонентів. В даному випадку, ну, очевидно, якраз надовго загальмували роботу там американського там посольства. Тому в цій ситуації зрозуміло, що Росія буде і далі так продовжувати робити. І знаєте, дуже цікаво спостерігати, як нас роками закидали про існування умовних американських біологічних лабораторій в Україні, але самі ж, по суті, цим і займаються, самі продукують невідомі десь бактерії, десь віруси. І ну, це все застосовується заради задоволення маніакальних ідей кремлівського керівництва.
Пане Ігорю, а як ви вважаєте, от фактично ті самі Америці та чи будь-якій іншій країні, ну, в сучасних умовах, начебто здавалося, де може бути такий безпрецедентний захист, можливо захистити своїх співробітників від, зокрема, російських агентів?
Робиться все для цього можливе, зрозуміло, і протокол постійно стає більш жорстким. Це відчувають безпосередньо працівники державних органів. Це стосується питання інформаційної, цифрової гігієни, це стосується доступу до документів різного рівня. В тому числі це стосується навіть і споживання певних продуктів. Ми ж, до речі, бачимо, що Сполучені Штати часто, якщо їздить десь їхня делегація, то насправді вони все з собою возять. І все закрито в герметичні упаковки спеціально, тому що, не дай Бог, десь дійсно пролізе агент. Тому вони роблять все для цього залежне, але неможливо захиститися на 100%. І очевидно, що будуть шукати дірки в такій системі захисту, ну і рано чи пізно її знаходять. Тому тут треба, знаєте, це боротьба із наслідками, а треба боротися із причинами. А причина є російська агресія і їхній негативний вплив загалом на ситуацію в світі.
Пане Ігорю, і власне про це далі. От якщо погрози ядерної зброї від Російської Федерації ми це чуємо постійно, їхня ІПСО, потім труять чужі спецслужби, вбивають українців у центрі Європи, і все те вкупі, і фактично світ ще досі намагається з ними миритися.
Світ в будь-якому разі розцінює Російську Федерацію як силу. Тобто, на жаль, те, що намагалися побудувати в ХХ сторіччі після Другої світової війни, буквально декілька років, коли створювали ООН, все ж таки хотіли започаткувати, знаєте, силу права.
А у нас вийшло все рівно право сили, особливо після розмежування на два полюси, коли розпочалася холодна війна. Так, була певна відлига в 90-х роках ХХ століття, однак все рівно прагматичний підхід стосовно якраз сили зараз він і показує, що не всюди стандарти можуть працювати так, як це було заплановано. Тому це, до речі, це величезний сьогодні виклик для багатьох держав, які, от якщо говорити про ядерний вимір, то багато хто розчарувався, фактично дійсно розчарувався у політиці без'ядерного світу і будуть робити все, аби отримати цю ядерну зброю, особливо дивлячись на український прецедент після того, що сталося, коли один із гарантів української безпеки і почав широкомасштабну війну проти нас. Те саме стосується і біологічної зброї, стосується там дуже багатьох нюансів, і енергетичної безпеки. Багато-багато дійсно таких питань. І це якраз свідчить про те, що Росії, очевидно, будуть намагатися зменшити їхній вплив політикою тисячі порізів, але паралельно з тим, ну, знаєте, оця політика контрольованої ескалації, яку ми бачимо в руслі української війни, те, що Росія на нас напала і продовжує свою агресію, то зрозуміло, все рівно ми маємо діяти на крок попереду. Агресора треба зупиняти, а не просто робити все, аби з ним замиритися. Бо якщо десь українці показують успіх на полі бою, а давайте українцям зменшимо зброю, тоді вони сядуть за стіл перемовин з Російською Федерацією. Ну це ж неправильні абсолютно підходи. Навпаки, сьогодні треба робити все, аби автократії, які загрожують світу, які загрожують цивілізації сьогодні, щоб вони втрачали силу і йшли в небуття. Це єдиний шлях.
Державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен прибув із візитом до Парижа, де проведе переговори з президентом Франції Еммануелем Макроном щодо підтримки України у війні з Російською Федерацією та конфліктом між Ізраїлем та терористичним угрупованням Хамас. Пане Ігорю, ну і власне були розмови, що головна мета візиту саме Блінкена до Макрона – це, так би мовити, переконати Макрона не вводити війська в Україну і припинити такі заяви, бо начебто це одна з причин, що це продемонструє слабкість Байдена перед виборами. Чи має місце от, власне, таке припущення і чи дійсно вдасться Блінкену вмовити Макрона?
Салліван просив не бити по російських НПЗ, Блінкен попросить Макрона не озвучувати тему по армії. Ну, слухайте, є питання суверенітету держав.
І Макрон і так дуже ображений на Сполучені Штати, для прикладу, за зрив 40-мільярдного контракту по Австралії по виробництву підводних човнів. І зрозуміло, що зараз Макрон навпаки хоче використати слабкість Сполучених Штатів, щоб підвищити свій геополітичний статус. Що він, власне, і робить, тому що якраз оцими заявами він перекриває, ну, будемо казати, не лідерські обсяги допомоги Україні. Бо особливо по цьому питанню є навіть певний конфлікт між Німеччиною, Францією. Ми знаємо про ці певні нюанси, але тим не менш, все рівно Макрон свою частину зараз, ну, я думаю, що робить абсолютно в тему, бо це підняття градусу показало, що країни Заходу можуть бути не лише десь в кінці цього поїзду, а дійсно генерувати проактивну політику для того, щоб зупиняти агресора. Сполучені Штати, ну, я розумію, вони живуть виборами, вони хочуть переобрання Байдена і так далі, але ж теж потрібно розуміти, що і так країни Європи сьогодні через слабкість Америки і так взяли на себе більшу фінансову, фактично ситуацію. Ми ж бачимо, як вони оплачують нам допомогу додатково. Так, вона не покриває сьогодні всього. Однак були ж раніше інші перемовини, інші досягнуті варіанти, як буде далі розвиватися ситуація. Сполучені Штати, на жаль, поки що не виконують свої частини. Тому, якщо Блінкен і попросить, то зрозуміло, що Макрон буде хотіти якоїсь підтвердження позиції Вашингтона. Що може Вашингтон надати? Якби Блінкен приїхав і в нього за спиною було б уже ухвалений оці 60 мільярдів пакет Україні і 14 мільярдів тому ж самому Ізраїлю, я думаю, що розмова була б в одному руслі йшла. А так, що? Ну, це слова просто. Або ну тоді хай Сполучені Штати дадуть Україні 5-7 патріотів. Вони ж нам ні одного патріота не дали. Ні, вони оплатили одну із там європейських установок і так далі. Але ж безпосередньо від Сполучених Штатів. Бо дивіться, наша ж енергетика сьогодні якраз чітко є під прицілом ворога, тому що нам не вистачає західних систем ППО. Тому, якщо Сполучені Штати покажуть, що їхня позиція підкріплена тим, що вони можуть і далі продовжувати допомагати, можливо, Макрон десь і змінить свою думку, а інакше він навпаки, він буде знаходитись на цьому куражі і продовжувати впроваджувати свої ідеї.
Пане Ігорю, а от якщо потенційно, до прикладу, припустимо, що вибори президентські у Штатах може виграти не Байден, а Трамп. І Трамп відкидав підтримку Європи, Трамп відкидав взагалі саме НАТО, то тоді Макрона вже нічого не зупинить чи навпаки?
Ой, Трамп взагалі, в нього ж цікава ситуація, він зробив крок назад в цій темі НАТО, фактично сказав, що от якщо Європа буде платити, він не буде виводити війська з Європи. Відповідно, і там виходити з НАТО, і так далі, і Сполучені Штати продовжать свою участь. Але ж паралельно з тим ми розуміємо, що не новий якийсь захід з виступом Трампа, то нові контроверсійні заяви. Тому єдине, що дійсно доведеться чекати результатів виборів в Сполучених Штатах, але те, що Сполучені Штати поступово згортають свою присутність в Європі, ну, воно дійсно присутнє. З точки зору, якщо брати історичну ретроспективу, подивитися загалом на реформування, куди йде альянс. І тому, звичайно, в таких умовах зараз та ж сама Франція, та ж сама Німеччина, ну і Великобританія, зрозуміло, в питанні НАТО, вони зараз намагаються перехопити ініціативу, зберегти всю конструкцію цієї колективної безпеки. Ну, врешті-решт, у нас за пару днів 75 років НАТО. І всі ж там 32 країни знаходяться не для того, щоб сказати, що це неефективна структура. Навпаки, всі хочуть показати, що це сила, що треба збільшувати і видатки, що треба показати її обороноздатність, можливість оборонятися перед загрозою. А хто сьогодні є загроза? Російська Федерація.
Пане Ігорю, дякую вам наразі за хорошу розмову і що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую вам.